Ешелон з БТР-82А прибув в Білорусь із Росії, відправили туди цілі ешелони. Для чого б то раптом цікаво знати, чи то просто провітрити, чи то показати, що у них вони є, і та зброя, бачите, катається туди, сюди, туди, сюди. Ми знаємо ці їхні каруселі, вони дуже люблять влаштовувати своїй техніці огляди, екскурсії по території Білорусі. Вони катають їх різними полігонами, а потім знову повертають на свої болота. Ну, таким чином знову і знову создають впечатлення того, що от не сьогодні-завтра Білорусь піде в наступ. Тому ви там сидіть, опасывайтесь і дивіться в сторону Білорусі. Ми тут дивимося, але питання в тому, що територія там замінована просто от і до. Тому якщо би раптом комусь там дуже сильно хотілося спробувати перехитрити долю і зайти тими болотами до нас, то можете, звісно, перевірити, але краще не варто, тому що ми за последствия не відповідаємо. Буде голосно, гучно і красиво вибухати. Ну і тут же ж таки в тех же 60 минутах повідомляють, що Росія і Білорусія планируют совместно летные тактические учения для повышения уровня боеподготовки авиационных подразделений. Що я бачу в цій новині? По-перше, я бачу, що на Росії майже не залишилося пілотів, тому вони вирішили залучити до цього білоруських пілотів, до цього в сенсі до війни Росії проти України, тому що, ну, інакше я не знаю, як це назвати. А по-друге, я бачу попередження, що в найближчі дні, ну або ж коли вони там оголосять всю цю історію, буде більше повітряних тривог в Україні. Вони можуть бути навчальними, що ми розуміємо з цього повідомлення, а можуть бути не навчальними, але про це ми вже дізнаємося у разі, якщо буде випущена ракета десь в сторону України. Тому закликаю вас не нехтувати повітряними тривогами, звертайте увагу на то, звідки вилетіли, куди летять і випускають чи не випускають ракети по нам.
Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.